Дорожньо-транспортні пригоди для України, як це не прикро, вже норма життя. Адже новини про чергові аварії щодня чутно з кожного куточку країни. Втім, частіше можна почути про Д Т П із Києва. І не дивно, у столиці більш жвавий рух, як приклад, чергова аварія на проспекті Перемоги. Скоріше за все, все сталося через те, що один з водіїв не зорієнтувався у жвавому потоці машин на шляхопроводі неподалік від метро «Нівки». Київ, вечір. Наші репортери їдуть на місце чергової дорожньо-транспортної пригоди. Коли дісталися місця аварії, побачили аж чотири побитих машини, які розлетілись дорогою. Картина, м'яко кажучи, не для вразливих. Бампер «Шкоди» зім'ято, лобове скло «Шевроле» розбите. Дорога усипана дрібними уламками від машин, рух автомобілів ускладнений. Перше, що кортіло дізнатися, чи постраждав хтось у цій дорожньо-транспортній пригоді. Відповіді на ці запитання наш репортер спробував знайти у патрульних.
Пострадали у нас со «Шкоды» двое, двое мужчин, которых забрали в госпиталь. И с Туксона, в Туксоне была пассажирка, девочка две тысячи пятого года рождения. Ее также забрали на обследование в м, детскую чел- челюст- челюстно-лицевую больничку.
А цей чоловік – батько дівчинки, досі не може оговтатися від Д Т П, адже це його доньку відвезли у лікарню. Каже, перші хвилини після зіткнення були найстрашнішими.
А когда это случилось, у меня сзади спал ребенок, со школы ехали мы. И я бросился сразу к ней, потому что она, ну, <clears throat> молчала. А потом я уже начал через это сиденье, выскочил, и у нее на голове ссадина, синяк, и забрали сейчас в больницу.
Отже, не поділили дорогу одразу чотири автівки – Hyundai, Lexus, Шкода, Chevrolet. Почалося все з того, що, скоріше за все, водій «Шкоди» втратив контроль над керуванням. Їхав він в бік центру. За ним «Lexus». Назустріч рухались Hyundai та Chevrolet.
По рассказам свидетелей, по рассказам, ехала «Шкода», за ней ехал «Лексус», и вот непонятно, как получилось так, что «Шкода» вылетела на вс- встречную полосу для движения, зацепивши Hyundai Tucson, а он уже зацепил «Шевроле».
Як вже казали патрульні поліцейські, ймовірного винуватця Д Т П, водія «Шкоди» разом з його пасажиром забрали у лікарню, тому поспілкуватися з ним не вдалося. Втім, те, як сталася аварія, розповів водій іншого автомобіля «Лексус». Чоловік їхав одразу за «Шкодою».
Откуда эта «Шкода» взялась?
Что произошло?
Она кто?
Я не, не знаю, честно говоря, как откуда Шкода взялась.
Но она впереди вас ехала?
Ну, конечно.
Так э, это, это вы в нее въехали или что? Или как?
Ну, она же маневр, она же совершила, наверное, наезд сюда, именно выскочила на встречную полосу.
Тобто, що стало причиною порушення дорожніх правил водієм «Шкоди», не береться сказати ніхто. Звузити коло питань зможуть лише слідчі, коли поспілкуються з чоловіком. А більше відео про Д Т П в Україні та й не тільки дивіться на офіційному каналі Ч П Інфо в Ютубі.